Добрий день, мої любі! У День Святого Валентина прийнято дарувати один одному валентинки. Не просто так, не просто звичайним людям, а тим, кого ми дійсно любимо та поважаємо. Це і наші мами, тата, бабусі, дідусі, братики, сестрички та гарні друзі. Сьогодні пропоную вам зробити ось такі сердечка, які будуть символізувати вашу любов. Зробити їх зовсім не складно. Я вам покажу, а ви просто повторіть. Можна з них зробити листівку, а можна просто багато різних сердець, які ви зможете подарувати різним людям та висловити свою любов. Я покажу вам, як зробити таку гарну листівку з сердечками, а ви зробите та надішлете мені свої фотографії, як ви виготовляєте листівку, а ще краще, як даруєте її своїм рідним, близьким та всім тим, кого любите. Буду чекати на фото, ну а ви переглядайте відео та виготовляйте. Гарного дня!
Для виготовлення ось такої листівки сердечка вам знадобиться кольоровий папір рожевого або червоного кольору. Якщо захочете, можна зробити і іншого. Папір може бути двостороннім, ось таким, як у мене світло-рожевий, або одностороннім. Також можна. Спочатку нам треба вирізати велике коло. Для цього я візьму круглий предмет, наприклад, ось таку миску, та обведу олівцем в куточку аркуша. Оскільки коло потрібно велике. Потім по контуру ножицями виріжу, але спочатку відріжу зайвий прямокутник. Вирізую по контуру. Обережно повертаю коло. Ви можете попросити батьків, щоб вони допомагали вам і притримували, оскільки воно велике. Прибираю все зайве.
Тож нам потрібен олівець, круглий предмет, кольоровий папір і ще знадобиться клей. Тепер я беру і загинаю невеличкий шматочок знизу на висоту вашого нігтика. Перевертаю і піднімаю на висоту загнутого краю. І ще раз так. Це десь приблизно 1 см. Перший раз загнути вам може допомогти хтось з близьких, а вже потім ви будете продовжувати складати самостійно, прогладжувати пальчиком по всій довжині та робити лінію згину. Ось ми вже і згорнули. У нас вийшло таке, наче віяло, тепер його треба скласти навпіл, так, щоб верхні частинки були однаковими. Ось так. І з'єднати серединку. Можна складати в будь-яку сторону. Щоб з'єднати серединку, вам знадобиться клей. Візьмемо клей і змастимо середню коротку частинку серця, там, де у нас починало складатися наше віяло і перетворюватися на серце. Потім складаємо і притискаємо міцно, тримаємо, щоб склеїлося. Трошечки потримавши, відпускаємо. Ось і готово. Дуже легко і цікаво. Якщо у вас будуть використані кола різного розміру, то й серця у вас вийдуть також різного розміру. Потім з цих сердечок ви можете зробити листівку, ну або залишити так і подарувати своїм близьким. А зараз я покажу приклад, як же можна зробити листівку, використовуючи такі серця та уявляючи, що це не звичайні серця, а серця повітряні кульки. Щоб це зробити, треба взяти будь-яку основу. Це може бути аркуш паперу або картону. Викласти їх красиво, щоб вони поміщалися.
та приклеїти. Потім взяти кольоровий олівець, у мене червоний, та намалювати від них ниточки та бантик. У вигляді двох дуг, двох крапельок з кружечком посередині, а потім розфарбувати. Ось і все, моя листівка вже готова. А тепер покажіть свої.